Ти хто такий? Ану бігом дивись. Леді та джентльмени, всім доброго часу доби. Сьогодні у нас на огляді ARES 90. І це 10-й рівень, це майже вершина цієї гілки. Нам до 11-го залишилось зовсім трохи, тому сідайте зручніше, беріть чайоку, беріть бутерброди і давайте глянемо на його характеристики і броню. Значить, 2,7 безперервна стрільба до перегріву, до 11 секунд час охолодження перегрітої гармати, до 9,5 час охолодження повністю розігрітої гармати. Тобто це менше, ніж було в дев'ятки. 1,5 секунди затримка перед початком охолодження і <clears throat> 11% нагрів за постріл, за один. Тобто, по ідеї, ви маєте забирати, якщо, припустимо, це бабаха, бабаху ви забираєте, у вас ще трошечки, може, навіть і залишається, якщо ви все правильно зробили. 115 альфа, 220 середнє пробиття броні. На голдовому снаряді, по-моєму, 200, чуть-чуть, трошечки більше. Скорострільний 22, 22, 51, мінус 9 кути вертикального наведення. В принципі, можна було б трошечки краще, але все-таки 1,92 час зведення, 0,35 розкид на 100 метрів, якщо він стоїть, 0,52 розкид на 100 метрів, якщо вона нагріта гармата. 1950 міцність, в принципі, цього піде. Я б вам радив ставити це стабілізатор, це, зараз скажу, турбіну обов'язково, тому що він рухається зі швидкістю 50, йому не вистачає цієї мобільності, а ще йому не вистачає не то, що мобільності, йому не вистачає саме поворотного моменту. Турбіна це зробить ці повороти зробить простішими. І напевно, що, скоріш за все, вентилятор, бо досилача немає на нього як поставити. Тобто це турбіна, стабілізатор і вентилятор. Значить, по бронюванню. По collision моделі у нього дуже хороша башта, де у нього вона 280 мм тут, 280 мм тут. Башта <clears throat> сплюснута порівняно з ARES 85. Але все рівно тут, припустимо, є отака зонка 309 мм, тут є отака, от тут є зонка 260 мм. От я дивлюся прямо, от її от сюди і ш'ють. Тут 300, тут 280, тут в рубці 260, тобто в рубку його просто ш'ють. ВЛДХ 154, під кутом 230 теж ш'ють, сюди так само ш'ють. На ньому треба просто тупо постійно рухатись і шукати позицію. Давайте зараз глянемо бій, який я скатав. Це був перший бій на ARES 90, в якому могло бути все, але в кінцевому варіанті вийшло нічого. Бій на ARES 90. Я нарешті до 90-го ARES дійшов. Народ, ви що? Ми нарешті дійшли до десятки.
Це при тому при всьому, що я не, ну, типа, я свободку не тратив. Я викачував їх. Т3 турбіна, боновий вентиль, боновий стаб. Живенько їде, в принципі, так само, як і цей. І дев'ятка, мені навіть здається, швидше. Цікаво, буде їхати цей 11 зараз чи не буде? Не буде, не буде їхати. Угу. Стояловка, да? Стояловка. Угу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. У нього. Я його голдою не пробиваю? Це яким це таким боком? Попадає. Попадаємо. Десь в щоку може, ні? Угу. 2-4, все плохо, я понял. Базара може мені в спину дати. Дуже все погано, 2-5. Я вже бачу. Я вже бачу. Натисни от сюди. От сюди. І сюди. І погнали. Угу. Там крокодрило. Тут ще й бат, бляха, там, де не треба він. Він отут стоїть і до сих пір, до речі. Він мене підпалює, прикинь. Він мене просто підпалює. Сука, яка козліна. І це як в тому мемі. А, я горю!
О, я горю!
Сука, я його просрав. Ста. Nice. Забрав. Пробувати пересвітити дравиці.
Nice. Пересвітили дравиця. Блять, це все. Треба тікати тепер. От тут сенсу стоять нема. Мені треба зараз їхати до ВТшок і заїжджати їм в спину, якщо я встигну. Твою мать, перегрів. Ти в курсі, кстати, що вона мене забирає? СТК один остався. Він мене забирає зараз прямим. Просто прямим забирає і все. Твою мать, у мене перегрів, пізда. Да, СТК помагай мені, бля. Мені треба зараз бігом. Що-небудь просто, якась чарівна паличка. Nice. Засейвиться. Ой, Арес, я не сумнівався. Цікаво, де Юдис. Чи вони вже в бої приїхали? Ніхера собі. Ти бачив це? Ти це бачив? Я не думав, що арта буде стояти в тому ж самому місці. Юдис. Не виживе. 14-14. Був хороший бій. Якби не отримав велику кількість лишніх палок. <laughs> Це воїн, кстати. Це 6 фрагів. Ну, СТК 7300, 4400, є третій по цей, ну, мінус 39 тисяч. Це понятно, тут це, але всі, хто дивився це записів, не залежить около дібрання, бронку доброча. Смачного, якщо щось. Це був з вами ProstoMukola і па-па.